Про головне на 16 годину 13 січня від медіагрупи «Об'єктив». На Харківщині під обстріл потрапило 19 населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанського та Куп'янського напрямків. У Генштабі зазначили, що противник за добу завдав по Україні 5 ракетних ударів, а також здійснив 18 авіаударів та 52 обстріли з РСЗВ. У Куп'янську внаслідок ворожих обстрілів пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок, приватні будинки та господарчі споруди. Поранення отримав 75-річний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Дворічній був поранений чоловік 68 років, стан середньої тяжкості. Очільник області відзначив, що російська армія обстрілювала населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Серед населених пунктів, які були під обстрілами за добу – Куп'янськ, Стрелеча, Дворічна. У Харківській області захворюваність на грип та ГРВІ не перевищує епідпорог, проте у порівнянні з попереднім тижнем було зафіксовано її зростання на 50%, повідомив директор Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Максим Хаустов. За його словами, показник захворюваності в області становить 110 випадків на 100 тисяч населення. Показник епідпорогу становить трохи більше 415 випадків на 100 тисяч населення. У місті Первомайське провели позачергову сесію, на якій серед інших питань затвердили нові назви топонімів у населених пунктах громади. Перелік вулиць опублікували на сторінці міськради у Фейсбук. У місті перейменували вулиці Пушкіна, Тургенєва, Ломоносова, Мічуріна, Ульянова, 1 травня, Гагаріна та Героїв праці. Харківський обласний центр крові отримав генератор, який дозволить установі бути автономною. Тепер центр крові буде зі світлом навіть у найтемніші дні. Завдяки підтримці ми ні на мить не зупинимо рятувати українців завдяки донорам крові, зазначили на сторінці установи у Фейсбук. Будівля Харківського обласного центру служби крові постраждала від російських обстрілів ще у перші дні війни. Було пошкоджено дах, вікна та центральний вхід. Тоді було прийнято рішення запустити роботу центру у підвалі. Це були головні події на 16 годину 13 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».